Наш наступний пацієнт Peugeot 307CC. Якщо в двох словах, нічого не працює. Зараз будемо з цим розбиратися. Запускати компресор першим ділом, потім вивчати механічні пошкодження механізму розкладання. І після цього всього будемо робити комплексне ТО, яке тут ніколи не робилось. Можливо, це і є причина непрацюючого компресора. Тепер все працює. Було усунено протікання компресора, замінено ущільнення, замінена рідина, прокачана система і зроблено повне ТО механізму. Все, тепер все працює коректно.